Опа, є подача крутезна, друзі, гарна риба. Щось мені підказує, що це сом. Щось мені, друзі, підказує, що це сом. Хух, яка подача шикардосна. Тому що дуже-дуже жорстко він втулив і почав оце ува-ува-ува робити. Зараз причаївся. І, скоріш за все, зараз буде... Да, це сом. <laughs> Ха-ха-ха, і сомік, дивіться який. Дивіться, яке чудове, як то кажуть, піявка, да, чи як його називають, коли він маленький. Давай, іди, іди до мене. Іди до мене, друже. Не бійся, я тебе випущу. Не бійся, не бійся. Не бійся, не бійся. Не бійся. Ох. Ох, який красень. Який красунчик. Ху-хух. І бачите, бачите, друзі мої, як він взяв. Взяв він без жодного шансу. Тепер треба ти, щоб не сильно пручався, щоб я тебе звільнив обережно, щоб ти собі там нічого не порвав. Сомік, давай, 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 давай. Почекай, почекай, почекай. Почекай. Ох ти як взяв без шансів. Подивіться. Ой-ой-ой. Мабуть, що треба. А ні, інструмент не треба. Буде йому класно. Так, давай, друже, я тебе покажу. Хе-хе-хе. Подивіться, яке жабенятко чудове. Давай, давай, пливи в рідну стихію. Давай туди його. Хлоп. Хоп. Все, за кушеріпі поплив.